Їху! Поздравляю тебе! Тюн -тюн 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 -тюн. Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут тому, щоб простити, файно буде, колбасеус, м'ясеус, все як має бути, Також скоро буде. І будемо празнути. Трохи пивка вип'ємо. А... а хто ж принесе? Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. <риклад> Тому що ти вже ну, прорекламував я все даю. на світі, дід. Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. <риклад> Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися. Так, а тепер <риклад> я говорю: не пити багато. Так, горілку не пити. Боже з мав оту білу, самогонку не пити, вживати венце. Таке апетентне. А це там? А воділи ски, з ким я мила, стирала? А я що ходив, десь? Ти на вулиці був? Та ж вулиці? Дід, вона ж не уйоб твою, ну. Я вам що скажу. Ну не можна, вона ж повзається вовську ручками. Ано дивись, надавається. Та ж треба там ну. Сашка, я не буду нікбад давать. Подивись, дивись, раз, раз, два, раз, два, три. Дивись, Си! Вот тепер. Хорошо, Саша. умниця моя. Я ж ніхуя не бачу. То може ти вампир? Який вампір? Ну може ти вампір? Що зубів то й вампір? Добре бачу. Все, побачив. побачив себе, так? Да? Да. Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе не добре бачив. Але сьогодні день народження, він на себе може побачити. День Фанія. народження. Ну, то що, не цю зараду не вживати? Що за Хто це за фотографія? Це футболка. Стефанія, мамо. Стефанія. Це? це ти? А то чого я їх затабачений? Мамо. Діти, це ж такий арт просто. Стефанія.